Мау. Ох, ці муки творчості. Легше каміння носити, ніж написати пару рядків. Пишу спогади про свої мандрівки, і щось ніяк не виходить. Музо, ти де? Мау. Згадав я одне місце, де можна знайти натхнення. Мау. Кажуть, що у містечка Верхівня, що на Житомирщині, є особлива таємниця. Хто відвідає ці місця, той буде писати твори не гірше за Нечуя Левицького або Коцюбинського. А знаменитий письменник Оноре де Бальзак приїжджав сюди за натхненням аж із самої Франції. Бальзак жив і творив тут цілих два роки. Зрозуміло, звідки письменник черпав натхнення. Мабуть, муза нашіптувала йому потрібні слова. Музи – це такі добрі феї з крилами. Придумали їх греки. Кажуть, що музи приносять натхнення. І тоді, коли муза прилітає, то легко і просто малювати або писати. Напевно, що це було так. Сидів собі Бальзак біля каміна, а муза посилала йому натхнення, сидячи на... на дереві. <laughs> Або так. Прогулювався парком, а поза кущиками ховалася муза. Мау! <laughs> Правда смішно? Приїжджав Бальзак у Верхівню для того, щоб одружитися з Евеліною Ганською, польською красунею. Вау! Ось у цій каплиці вони хотіли обвінчатись. Та потім передумали і поїхали до Бердичева в костел Святої Варвари. І ці всі предмети, зібрані у музейній кімнаті, й донині зберігають пам'ять про творчість, життя і кохання великого француза. Навіть і не сподівався, що музи бувають прихильні навіть до котів. Слова так і просяться на папір. Вау! Щедра українська земля, прекрасні пам'ятники старовини, гостинні люди. Ось це все і є моїм натхненням. До наступних зустрічей! Au revoir!